И документы тоже.
А, і документи. Понятно. А це у вас приватна, ну, структура? Ну, предприниматель, да, или державна?
Ну, кооперативное, коммунальное предприятие.
Коммунальна? А як називається?
Мгм. Криворожкнига.
Криворожская книга. А, вот это я видел на воротах, там старые буквами написано. Криворожская книга. Зрозуміло.
Які бланки треба покупати у вас? Оце.
А что за съемка у нас?
Ну, стаття 34 Конституції, 307 стаття Цивільного кодексу. Маємо право.
Да. Це ж публічне місце?
Ну да.
Ну.
Ну от, бачите. Це ж, ми просто цікавимося
Что вы хотите?
Цікаво, які бланки?
поки які бланки, що. Да.
Можно тогда я?
Да, будь ласка.
Да, окей.
Подскажите, мне бланки на выписку надо.
На выписку здесь нет бланков. Мы уже второй год этим не занимаемся.
А
Это или в горисполкоме, или в Салтаганском исполкоме выписка карты.
там выписываться, не тут, да?
Мгм.
А де бланк?
А где вы сказали?
А де, який бланк на
Ну, это где на этот самый, на
Получение паспорта.
получение паспорта?
где гостиница напротив.
Сейчас питаю.
Ага, там выписываться, да?
Исполком, да? На первом этаже.
Спасибо.
А есть бланк, вернее, не бланк, а, да, бланк заявы.
Пожалуйста, не надо меня снимать, я не фотогенична.
Да ну ничего. Мы тоже не фотогеничные. У меня и зубов нету. И
Да, давайте по...
бланк заявы на получение паспорта
Загранпаспорта?
Не.
утерянного.
По утере есть, да.
Есть такой бланк?
Да, комплект бланков.
И сколько это нужно?
По утере 5 гривен.
Полный пакет, да?
Да, полный комплект бланков.
Понятно.
Ну давай, доставай 5 гривен, давай платить.
Да.
На одного человека вам?
Да.
Да. Ну це ж не паспорт, це удостоверение личности, получается, вони видають, да, карточку? На якій
Ну, потом же ж паспорт вам выдадут, пока вы заполните бланки и все остальное.
Так паспорт пластиковий, да, ви вважаєте?
Конечно, это уже пластиковый, да.
О, так це не паспорт, це удостоверение.
Это ID-карточка.
Це удостоверение личности.
Это вообще банковская карточка. Мы ее так называем.
О, правильно. Ви розумієте мене, про що я говорю.
Да.
А старі не видають, да?
Ну да.
Ну, добре, треба написати заяву.
Так вы же его потеряли, <laughs> что ж вам выдадут?
Не, ну мы ж один получаем, а
Як це?
По утере?
нас трое.
Да, один на всех.
А,
Интересно, да?
Да. Цікаво. Тим більше там же ж на карточці написано «Власність України». Так власність людина України власність, или же
пожалуйста. Мгм.
А ну подожди, что нам продали за 5 гривен?
пластиковая карточка?
Нам продали всю бумажечку.
Я не бачу вообще.
Бумажку продали.
Заполнять вот это, да?
Мгм. Это все, это самое, как его, бланки и образцы на втором этаже.
По заполнению, да?
Угу.
Пятый кабинет, да.
Зрозуміло.
Угу.
Свідоцтво про народження, да?
І про втрату.
Ага.
Угу. Дякуємо.
Оплата.
Все, дякую.
Пошли. Дякуємо.
Дай Бог вам здоров'я. І не стісняйтеся, я вас сюди.
Так.
Так там образці.
Да. П'ятий кабінет. Це все седьмой. А, приймальня.
Директор.
Добре. Ви на очереді?
Ну да.
Дякую. Ну, це ви к начальнику чи ні?
Это начальник.
Ага.
206 стаття, ой, 205, усний правочин. Ви заявляєте, ми ваші представники. Зрозуміли? І представляємо ваші інтереси. Зрозуміло?
Серега представляв мої інтереси.
Ну, все правильно, відповідно до законодавства.
О. Давання хабара. О.
Що там написано?
Давання хабара.
Не вздумай.
Закон України про корупцію?
Ну да. Да. Доброго дня.
На телевидении, что ли?
Ні, це свідомі громадяни.
Свідомі громадяни.
Да.
Ви знаєте, що це таке? З таким не зустрічались, так? Да?
Не зустрічалась.
Ну, набирайте в Ютубі.
Ага, то есть так можно, да?
Криворіж.
Ну да. То есть через меня я могу зарегистрироваться.
Ты не попадаешь, не переживай.
Не-не, надо его снимать. Не надо меня снимать.
Не, ну просто я дивлюся, що в седьмом кабінеті таку очередь зробили. Воно ж должно вже якось бути цивілізовано.
Не-не,
То без очереди ніяк, да.
это не то страна, там не будет цивилизованно.
Я понял.
Ну, ви запомните, бачите, як у вас корпорація.
Сейчас заполнят.
Дивіться, ви корпорація. Беріть.
Побачите, як незаконно.
Да потому что я пришла попросить не.
А ми ще й з камерою держимо. О, ви прийшли просити.
Договориться.
Да. У них, понимаете, выдача документов вечером, а я вечером не могу.
Понимаете, вот в чому разниця між нами?
Потому что я работаю.
А написано, що в будь-який зручний час.
Ну, выдача паспорта с 4 до 6. А я в это время
О.
Дивіться, дивіться, я вам ще раз кажу.
работаю, у меня не получается.
Ви звертаєтесь до чиновника. Для того, щоб звернутися, треба знати закон України про звернення громадян. А там все чітко написано.
Багато законів.
Ви маєте право звернутися як письмово, так і усно.
Ну на, подивись, тільки не потеряй.
Та я вже бачив.
Знаєте? І там ще є поняття таке, зручний для
Я заповню все, не переживай.
Я нічого не бачу.
громадян час. Зрозуміли?
Зрозуміло.
О.
Понимаете, начнешь сейчас мотивировать, а тебе скажут: иди, иди,
Нам это не говорят.
Ну, вам не говорят, вас уже знают, боятся.
Они больше боятся камеры, почему мы ходим и снимаем.
Та на, я таке, всі.
І ви маєте право сказати, не покажіть, і все.
Я взагалі букв не бачу.
Надають офіціально, знаєте. А чому вони обично кажуть, а чому ви мене знімаєте, ви не дають дозвіл. Ну, як ми от тільки що там дійсно.
А потрібен дозвіл?
Не потрібен. Це публічне місце, це державна установа, вони так вважають, хоча це не державна, у нас державних органів немає ніяких. Ну ми їм вона ж назвалася консульством.
Державна. Мы понимали марок Андреевна Альберта.
Це...
Вы купите, пожалуйста, марку.
Так я ж вам кажу, у нас немає державних органів, це приватні структури.
Це не корупція, це не корупція.
Ви чуєте, що я кажу? Коли ви зрозумієте оце всю, як у нас устроєна, у нас приватна держава.
Я понимаю.
У нас вот эти паспорта, вообще карточки, вони вообще не стоять не заглавными буквами, это корпорация, это люди.
Тут це не можу понять. А для чого оця бумажка? Пін якийсь.
Потім розкажете.
Пін який, а? Що за пін?
Я вам зараз роз'яснить.
Пін. Пін. Потом. Талон зняття з реєстрації місця проживання. А зачем талон зняття?
Ну.
Громадянин України, все. Стать, громадянство, підданство. А? Реєстрація попереднього місця проживання.
Подивимося, що жіночки скажуть. Піде на зустріч чи ні?
А що це про надання платної послуги, я не можу зрозуміти. Заява про надання платної послуги. Прошу надати мені послугу оформлення, у тому числі замість втраченого або викраденого, та обмін паспорта громадянина України у формі картки. Крім оформлення паспорта громадянина України вперше з дня оформлення заяви анкети у срок не пізніше, ніж через 20 робочих днів, не пізніше, ніж через 10 робочих днів.
О, в формі картки.
Я ознайомлений з вичерпним переліком та розміром платежів.
передбачених постановою Кабінету Міністрів України 02.11.2016 року номер 670, деякі питання надання адміністративних послуг у сфері міграції та відповідно до наказу ДМС від 03.11.2016 номер 208 про затвердження класифікаторів адміністративних послуг, продукції і документів, що використовуються для оформлення адміністративних послуг, що включає вартість адміністративної послуги, вартість бланка документа та його персоналізацію.
От уже бач, питаннячко появилося.
Ну да.
Именно в формі карточки. Я не хочу в формі карточки. Я хочу, щоб було як відповідно до положення про паспорт.
Николаевич, тут не в этом цель. О, быстро очередь, да? Так, пошла, пошла, пошла. Все пошли.
О, бачите, як ми вас надихнули.
То ми заходимо.
Да.
Це ви отут?
До побачення.
А, це ви на...
Доброго дня. Стосовно Конституції України 34 статті Цивільного кодексу 307 я маю право знімати те, що ви посадова особа.
Знімайте, я слухаю вас.
Слухай, у нас питання до вас, присаджуйтесь. У нас до вас питання. У нас громадянин втратив паспорт ще 3 роки назад. Як нам його отримати? Можете роз'яснити?
Да. Легалізувати закон, да.
Легалізувати.
Втратив і все це время вважав, що не треба.
Бо до нас, от, наприклад, ми непонятно, нам сказали за 5 гривень все купити заяви, а вона, я тут смотрю, що вона тут ознайомлена з чим за 5 гривень, я нічим ще не ознайомлений, а мені вже за 5 гривень продали. І все я не можу розуміти.
У нас были уже перечень брали?
Ні, не брали у нас, не перечень. І ще у нас питання.
Хто втратив паспорт?
От громадянин втратив паспорт, він остання прописка у них була в Саксаганському районі, а зараз він проживає в Широковському районі, ну без прописки. Но нам треба оформити паспорт, а там, де, согласно того, ну ви ж посадова особа, ви повинні розмовляти.
Будемо розмовляти українською? Ну, я бачу, ви перейшли вже на російську, тому я питаю, будемо
Да.
Ні, я ж можу як, а ви ж то у
розмовляти українською? Добре.
Да.
вас же ж є, да.
Ну, якщо ви спросите дозволу, що можете.
Хоча в Конституції України написано, що і російською можна розмовляти.
Як забажаєте.
Да.
Да.
Да. Якщо вам
Можна у вас хоч посвідчення ваше?
Моє
да,
Ну да,
посвідчення, будь ласка.
з'ясувати, ну, повноваження, бо ми так зайшли до людини.
з'ясувати. Ми ж бачимо, що ви свідомий громадянин, почему? Тому що у вас тризубець.
Будь ласка.
Лелека Андрій Миколаївич. Дуже дякую, Андрій Миколаївич.
Тому що у суддів і то не у всіх є посвідчення, ви знаєте?
Чого?
Ну ви ж в них не питали, а ми вже питали, і в судовому засіданні з'ясовували.
Ну так.
Вони потім тікали з судового засідання.
Андрій Миколаївич, ми ще таке у нас питання. Смотрите, ми бачимо, що зараз почали видавати пластикові картки. Да?
Так.
Дивіться ще питання. Якщо в пластиковій картки можна отримати паспорт, а там уже в Широковському районі вже в паспорт внести місце його проживання. Чи надо...
Ну, тобто реєстрацію ту по місцю.
Да.
Паспорта виписують ті підрозділи, які ще не мають апаратуру на оформлення ID-карток. У нашому підрозділі є апаратура на оформлення ID-карток, паспортів зразка 93-го року у нас немає. Тому ми оформлюємо тільки ID-карти.
Хорошо, а если буде оформлена ID-картка, нам що, сразу надо место прописки вказувати, чи можна без місця прописки получить паспорт, а потом уже його переробити, чи як?
Ми вказуємо в ID-картці останнє місце реєстрації.
А, все, дякую вам, все.
Угу.
Ви вибрали довідку з місця реєстрації 112 кабінет в ісполкомі Саксаганському, чи ви кажете, де ви були виписані останній раз?
Понятно.
Останнє в Саксаганському районі, да, вулиця яка?
Яка адреса?
Милешкіна 2038.
Згідно постанови 302 в ісполкомі Саксаганського району, кабінет 112, відділ реєстрації, ви берете довідку з останнього місця реєстрації. Згідно цієї довідки в ID-картці буде указана ваша остання адреса реєстрації. Ви отримаєте паспорт без реєстрації з вказаною адресою останньою.
Останнє, коли ми візьмемо в 112 кабінеті, потім до вас приходить, да?
Так. Так, да.
А які ще підскажіть, Андрій Миколаївич, які?
Я зараз вам все розкажу.
Все розкажуть, да?
Да.
Ой, дякую, ви така добра людина.
Да. Рідко зустрічаєш.
Угу. Все, це я зрозумів.
Дві квитанції, адмінпослуга 279 гривень, держпослуга 34 гривні.
Угу.
Госпошлина.
Зрозумів. Державна казначейська служба України, призначення платежу 1229, код адміністративного збору, оформлення та обмін паспорта громадянина України у формі картки 279 гривень. І Госказначейство, наименование банка получателя УДКСУ, місто Кривий Ріг, за паспорт 34 гривні.
Так, за паспорт чи за карточку там написано?
Написано за паспорт.
Ага.
Щоб зручніше було, згідно 302 постанови, ось вам надаю перечень.
Документів, які потрібно подавати при фотографуванні на ID-картку. Подивіться, можете мені задати питання, якщо щось не зрозуміло.
Угу. Хорошо, я зрозумів. Ми йдемо в 112 кабінет, він тут зазначений, да?
Так.
Потім, що це за постанова 119 кабінет, або витяг з міліції.
За втрату паспорта передбачено за адмінпорушення статтею 197 притягнення до адмінвідповідальності. На сьогоднішній день всіх громадян за попереднє перше таке порушення всіх попереджають.
Ага. Ага.
Передбачена постанова взяти у адміністраторів в 119 кабінеті. Це центр надання адмінпослуг. Адміністратори наші.
Це тут у вас?
Це вони повинні скласти
Це в тому же ісполкомі
В тому же виконкомі, да?
або постанову, або
рядом, да, 119 кабінет.
А якщо нема свідоцтва про
акт, да?
Постанову вони дають.
шлюб?
Якщо нема свідоцтва, який у вас сімейний стан? Ви в бракі були чи ні?
Да.
Ви розведені?
Ні.
Ну, треба свідоцтво.
А де його взяти?
Ну, у вас є свідоцтво, якщо ви в бракі?
Ні, утеряні всі документи.
Ну, якщо все втрачено, будемо ми запит робити.
Угу.
Вам же ми не будемо відмовляти, да.
ЗАГС, да?
А смотрите, написано ниже: бланки, заяви, пін, пук, коди. Що це за бланки заяви?
Це бланки, які ви взяли.
А і що, нам просто вам принести ще?
Вам треба заповнити там тільки свої персональні дані і все.
Угу.
Прізвище, ім'я по батькові, місце народження, адреса реєстрації. На кожному бланкі на заяві персональні дані, дата звернення, підпис.
Угу. І ще ідентифікаційного коду теж нема.
Все. Це погано, тому що ми в ID-картку не зможемо внести дані ідентифікаційного коду. Якщо ви знайдете хоч би копію ідентифікаційного коду, у вас в ID-картці буде номер ідентифікаційного коду, вам не треба буде потім ходити з довідкою. Тому пошукайте.
Ні, ну нема, ми вам кажемо.
Якщо нема, ми зробимо ID-картку без ідентифікаційного коду.
А, добре.
А, все, добре.
Ну, вам це буде незручно, тому пошукайте.
Чого? У нас нема ідентифікаційних кодів. У мене теж нема.
Немає, ви не користуєтесь.
Я, допустим, тоже не
Ні, я не користуюся.
Добре.
керую, тому що я повідомив податкову, це саме, що я відмовляюся
Добре.
Все, Андрій
Добре.
як громадянин власник держави,
Миколаївич, ми зрозуміли.
З податкової у вас є документ, який підтверджує, що ви...
тому у них немає, скажу так, у них немає інструкції, прописуючої, як виходити оттуда.
В паспорт не мають права ставити ніхто
Це
Це, знаєте,
печать.
ми знаємо, да.
дорога в один кінець.
Угу.
Туди зайшов, назад ні. Но Конституція вище, ніж податковий кодекс, розумієте?
Ми розуміємо, що ви ще, да, тим
Да.
Ну, если...
громадянам, які з ідентифікаційними кодами ходять, якщо ми вбиваємо в ID-картку, їм це зручно.
Да.
Якщо ви їм не користуєтесь, ви його втратили. Або ще нам зручніше буде, якщо ви візьмете з налогової служби довідку про те, що ви дійсно відмовились від коду, ніяких питань.
Вони не дають таких.
Ну, нема довідки, значить втратили, нема коду, значить не буде коду.
Ну все, добре, дякую вам, Андрій Миколаївич.
Добре, зрозуміло.
До побачення.
Дякую.